Не знаю, чи подібне відео та гра вам зайде, та все ж таки пілотну серію варто випустити на каналі. Цього разу доля занесла нас на простори міжзем'я, вже в старій та звичній компанії. Ну а що з цього вийде, ви зараз і побачите. За наші ж страждання я прошу вас підтримати канал своїм лайком та коментарем під цим відео. Приємного перегляду. У мене тут зараз гачі на фоні, бо я голос йому підбираю. Все, все і буде. <laughs> Блін, а що в мене з настройками? У мене щось тіні квадратні. <laughs> Ладно, нехай, окей. О, а ти прям похож. Потім поймете, на кого похож.
Цього, на Тіха, я надіюсь.
Блін, це дуже хороша ідея зробити тигра, але ну тут не наскільки офігенний редактор, на жаль, це не Інзой.
Там даже нема прически, яка в мене була в Вальхеймі.
Але зато тут є прическа, яка в мене є в реалі.
Ну, це факт.
Вона майже в всіх іграх є. Ось вона прическа, яка в мене в реалі.
Підходить така зачіска для самураїв?
<laughs>
А я потім, може, як вернусь, прийду на вас подивитися.
На ютубі глянеш, да?
Через місяці два.
Ні, я думаю, через місяці два ти ще ж тільки домонтуєш Вальхейм і так.
Я думаю, паралельно пускати, бо він може і надоїсти і швидко. Так, чому не можу зробити зелень?
Ні, ну якщо будуть анекдоти про Штірліца, то не надоїсть нікому, отвечаю.
Поняв. Все тоді. То ми випустимо цей відос, питаємо, чи не проти вони анекдотів про Штірліца. І з їхнього барського плеча чисто закинемо потім.
І випускаєш часовий ролик, де ти чисто читаєш.
Ні, ну таке має залетіти.
<laughs> Сука, ну, якщо чесно, да, ще й тільки така
Зазвичай іменно таке і залітає.
Маячня.
і залітає. Да.
Хайпанеш, хайпанеш.
Так, як думаєте, заб'ю в цю штуку чи ні?
Два рази вдариш максимум.
Хз, я сходу просто вниз летів.
Ярик оптиміст.
Ладно, погнали. Ні, знаєш, типа, якщо з лука ще можна її розбити, а я пам'ятаю, бачив, як тип з лука її розхерачив, а я поки.
Було биться.
Лука по 20 урона, йо-моє.
Да.
А де він?
Ну, ХП двигають.
О, я все. Я впорався, хлопці.
О, підранер получається. Кидав хоч дві тички.
Та я ж то поки, да, надо настроїтись.
Та я так само просто максимум тичку, тому я
Да. Чисто, вроді би ігру пройшов, але такий лошара, що капець. Ярик, а ти взагалі грав в Elden чи ні? Чи для тебе це прям новий такий досвід прям?
Коли?
Коли-коли?
Коли я грав?
Побачимо коли. Тобі надо, ти її
Якщо
Ну, як
визивай.
до цього, то не грав.
Так, все, я в Костраксі мені предмети дали, правильно? Чи мені треба прям
Да.
Да.
за могиля вийти?
Дивися, в тебе є казанчик, нажми на нього, подивися, пароль там має написати. Да, юзай його.
Вайф, ага, да.
Юзай другу штуку, така malenia. Ну да, розова така.
Угу. Hello, motherfucker. Ти варвар?
Ну я ж цей.
Ну ти що той варвар дам?
Я
Ти бачиш мій нік чи ні?
Джін Сакай. Джін Сакай, щось знайоме, кстати.
<laughs>
Давай, пались, щоб я не ламав собі голову.
Во ім'я Цусіме!
А, поняв. Ярик, ти що там? А, да, Ярик ж прошений. Ярик, будь ласка, зайдіть до нас. Ви ж уже здали сесію.
Що мені зараз робити? Я все одно з собаками йду через півгодини, годину.
Повір, тут можна і за 20 минут получити.
Тягла.
Тут ондо перша ціль вже, блін.
Все, да, давай.
<laughs> Стоїть, чекає.
Да. О, і Ярик вже тут.
Мені нравиться, що ти ближче, по ідеї, по дистанції до мене, але пінг менше у Ярика. Так, ну я тепер чекаю завісон, який ти кажеш.
До супутника.
Я їх не чекаю, але я їх зараз можу теж зустріти. Ярик каже, може в тебе відеокарта? Ну, думаю, спасибо, конечно. Даже б не хотілося про це думати. Граєш і...
Нічого, моя RX 580 зараз витягне просто все.
Немає нічого в тебе?
Да, погнали, ну це ж треба тестити, время має пройти, ні?
Так, я танк, куди погнали? Ні, повір, тебе зразу.
Ти варвар, іди кричи фус руда на нього, давай.
Я щитом. Я зараз буду парірувати його.
О, хорошо.
Нас! <laughs> Парірував.
О, спарірував. Хорош.
Тихо.
Можна так.
Оп, і я спарірував. Відчепись від мене.
Негідник.
Так, пацани, лупаште його, я жду.
А тепер дивись нову систему, бач, коли ти вмер, ти то есть, наблюдаєш за нами.
Spectate. Угу.
Йо, як Ярик відлетів.
А ви мене ніяк не можете воскресити, правильно?
Не, поки бос
Ні, ні.
Ну це прикольно.
не цей, ми нічого зробити не можемо.
Ну це прям по Elden Ring, скажімо так.
А де ти там? Десь, десь.
Ось тут. Ось тут десь, бачиш, кровишка лежить.
Це буде в кущах нам написає.
А я можу на Ярика насилитись якось?
Який урон кайфовий, а? Верніть мене на попереднього персонажа.
Та ти там думаєш, сильний був?
Ага.
Чуть-чуть сильніше, ніж цей. Особливо з камерою цією в упор.
О!
Коли ця гніда б'є.
Ясно.
Розмаху.
О!
На! <laughs>
<laughs> Сюда!
Слабаки.
Блін, її якось далі ще не можна відвести, ну ладно.
Каже слабаки, урона найменший мінус.
Угу.
Та нема в цьому.
Давай, Петро, давай.
В Елден давить від себе.
Блін, кстати, от мені цікаво, да, от коли з Вархейму я там пишу музику, рок-фольк такий скандинавський. В Elden Ring, по ідеї, ж так само підійде, тут ж ці всі, типу, ці вікінги, знаєш, тут ж теж ця міфологія така. Іде. О! Сюди.
Бам! Ой, як красиво було на перекаті.
Та пінг просто.
Ми так і поняли.
Ні, ну мені подобається, що жодного фрізіка, це прям кайф. Ну можна ще раз?
Я впевнений, що ми його не заб'ємо. <laughs> Це просто.
Я впевнений, заб'ємо. Давайте я по фокусу його. Я знаю, він, в принципі, лох.
Чекай, я не можу поняти, де от моя. А, от вона ця атака, все. Я її зловив.
Мечі короткі. Я привик уже до своїх атак, а тут якісь вони все.
Так, нормально, продамажили.
Та ну ж, ні, да, shift нажми.
Я думаю, ми за...
О!
Ой-ой-ой.
А катана-то работає. Так, відійти, відійти.
О, у мене фріз, кстати, держу в курсі.
Ну.
Диви, як чітко стоїть зі щитом у нього.
Ну він, бачить, в текстурах вперся.
Ну,
У мене
Чорт, і.
понятно.
От, да, тебе а в мене камера на козу націлилась.
конь без анімації бігає.
Ні, ну це база.
Не забувайте за стаміною слідкувати, бо вона дуже може вас зрадити в цьому плані. Опа, вибив. А, я його не вибив.
Мене може зрадити фріз.
Чорт, уйди, уйди, уйди.
А ти зробив їм більше хп чи ні?
Да.
Угу.
Ага. Ну тоді ми прям непогано навалюємо.
Ну, в нього на 300% більше хп, по ідеї.
Типа логіка Вальхейма тут работає, я поняв.
Якщо будемо страдати, то можемо зменшити, можемо збільшити.
Угу. Ні, мені здається нормально, бач, ми його нормально так пресингуємо, тому і хп в нього хорошо пішло.
Ну, кажу, ми не додавали йому урон.
Але в мене зараз мани тупо немає просто. І тому, типу.
Ми не додавали урон, бо він би нас ваншотив просто.
Та, звісно, він тут і так боси, вони в ваншоті нормально. Ну.
А от хпшок можна і додати нормально так.
Угу. Але чекай, це ще тільки по першому босу судити не варто. Він не самий жорсткий.
Я думаю, що перший бос буде легшим за цього.
А, типу сюжетний?
Да.
Ну, блін, бо ми його скільки раз траяли, ну. А цього ми взагалі на козі проходили постійно.
Ноль.
Ноль? А, ну да, ти ж не грав. <laughs>
Ой, фласки кончились. Ой-ой-ой.
Да, така ж сама фігня. Пацани, удачі вам. Я переходжу в інший бій. О! Ти куди? <laughs> Скотина, блін!
<laughs>
Диви, який розумний, блін, да? Я не хіл, я лучник, не лізь до мене. Нам би реально ще хіла б якогось не хватало. І чисто пачками мо, знаєш, Паш? Типа танк 2 ДД і сап.
Так я плюс-мінус таке хотів, знаєш, зібрати цікаву пачку.
Ай.
Ага.
Того я й хотів за якогось лучника попробувати, але думаю.
Ну я не прям щоб лучник, я чисто так, знаєш, временно заміняючи обов'язки.
Тебе безлімітні стріли, да?
Ні-ні-ні, вони не безлімітні. Все, от мене зараз нормально, ну, типу, обичні стріли кінчились. Тепер лупашу елітними.
Так.
Оп. Скотіна, в тебе там варвара під спиною кричить Скайрім для нордів, чого ти до мене лізеш?
Прикольно, мені стаміну.
Блін, а я можу попасти хоча б раз? О, нанив. Поняв, пацани?
Цікавий таймінг. А ти там під якого поста достав стріли? Каже, скінчились стріли, тепер бачу, опять навалює.
Ні, в мене обичні кінчились тепер, бля, пацани, я не знаю, як грати, ну, типа.
Давай ще одна тичка, що ти.
Давай, давай, тичка, тичка. Дві тички.
Джин Сакай! Самурай, який не знає страху. Сюда!
Півкатки стоїть стрілами на валі.
Так, блядь, я не поняв, ви що там сидите, бухтите там, лежите, лежить молча.
Андрюх, підійди до костра, а нам треба возродитись.
Да, да.
Цей
Є.
самурай, який не знає страху. Пацани, я не знаю, як його добити.
Ну, блін, зібрався ж, на. Ні.
Ярик, знаєш, що він зарішав? Ти восьмий level, а він дев'ятий.
Так да, так я зайшов, дивлюся, Паша сьомий, він дев'ятий, пожди, який я дивлюсь.
Да-да, ну от, бачиш.
Чувак, ти ж не знаєш, наскільки в мене катана імбов. Якщо я другу катану знайду, це взагалі буде така тема. Так,
Я
Блін, а чо?
ну.
знаю, наскільки вони імбові.
Ярик, ти теж тільки що помер?
Да.
Наверно, інфаркт.
<laughs>
Поруч із босом був зруйнований храм, де знаходився торговець, до якого ми і завітали.
Де купляється лампа?
Це треба, поняв, на цей міні-остров іти. Там торговець на пляжі, да, там можна лампу купити.
Все позабував.
Так, і можна прокачати трішки зброю.
Так, ну я думаю, мене тут не уб'ють.
А, не хватає. Ладно.
Да?
Тут тебе точно не вб'ють. Повір, ну це ж не Вальхейм. А поки ми чекали на повернення Ярика, то вирішили перевірити свої сили в найближчих руїнах. Ну стій, мені цікаво, наскільки в них більше ХП.
Попіти за. А ти пам'ятаєш прям?
Угу.
Ну, не ваншот.
А, силової вроді треба було 2-3 тички дати, щоб бити його силовою. Ну почекай, не бий його.
Почекай мене щас.
Да, у нього більше ХП, але я б сказав, що у нього прям в 3 рази більше ХП.
Ну ми мобам, кстати, не дуже підносили, тобто ми піднесли, але не дуже, ми босам підносили.
Ага. Тобто іменно босом, я поняв, все, окей, тоді окей. А, парірування хочеш? А він парірує вообще?
Він? Ну, по ідеї має.
Ну я бачу поки, да. Парірує офігенно.
Ні, мені подобається, коли, знаєш, вони б'ють в баночку, тобто ти, по суті, нічого не можеш зробити.
Угу. Ну да. О! Да, є. Ого! <laughs> Фігати.
А ну що таке?
О, кстати, мені. А, ні, диви, не дає. Ти не можеш, да, спину схопити його?
А ну попробуй я.
А, не можна.
<chuckles>
<laughs> Такий розводняк лютий, насправді, ну ти прикинь. Оце от жорстко, насправді.
Ми можемо це, його на територію відвести, вони відстануть, а він
Угу. Ну да, до речі.
не хотілося б з нього коп'є вибити.
Воно випадає, да?
Не знаю, щит точно випадає.
О, хорош. Сука. О, це от моє любиме.
Контратака, да.
Як його легко ну, типу, спомни, як з ним мучився обично раніше. А от два лиця це просто, ну реально, це як соплею, знаєш, чисто.
Да, да, да. Ярик так само казав, який в соло він душний був.
Ну так да. Мені аж соромно трошечки перед ним тепер. Так. Ну це, блін, ну як гопніки якісь, якщо чесно, ну. Я сижу це думаю, типу, я хочу з ним зараз побитися, ти бачиш в спину просто. Ти от, знаєш, збираєш чисто, як я не знаю, якусь колекцію чисто оружия, а по факту, типу, тобі ці мечі, ну, не потрібні взагалі.
Дубль випадає, можна продати.
Ну так, до речі.
Але так.
Ні, коли ти проходиш ігру, да, типу, то хочеться, знаєш, це все зібрати, подивитись.
А, ти. Ні, я вроді все зібрав, я по карті ще бігав, тому.
Угу.
Heard of the Finger Maidens.
А ти її бачиш?
Ні, я тепнувся до тебе.
They said, use it, it will some torrent treat him with
А, все, я знайшов, як скіпати діалоги.
Так, ну я вже получив.
Який торрент, мала? Ми з ліцензії граємо.
disdain, his life, but
Так, можна.
Чекай, мені ж треба качати.
your ambitions.
Так, майн це мана, ХП це ага. А це витривалість. Далі у нас сила і ловкість йде, правильно? Далі йде інтелект, мудрість і аркана.
Ну. Ні.
Давай одне поки в ХП і два в силу. І мені треба дві катани тримати, тому.
Пішли ще залутаємо підвальчик.
Так, ну ножики є? В момент свого повернення Ярик шокував нас доволі цікавим фактом.
Пішов в магазин за морозивом, морозиво дорожче пива. М.
<laughs> От і вибирай. Поговоривши з звіролюдом, який косплеїв кущик, Сіромаха захотів вибити два армійських мечі солдатів, що оберігали руїни, та спершу треба розкидати стати. А вот і Меліна опять появилась, да.
Я знову.
О, а, ви зараз не гуглите.
Чи ні?
У мене просто інтерфейс пропав, я сижу оце біля костра чисто і все.
Так, ну.
Не escape не нажимається, нічого.
Угу. Паша, що нам робити?
Може ти завис просто, Ярик?
Ні, в мене така ж сама фігня.
Ні, так я ж двигаю мишкою, я ж це,
Да-да-да.
І нажми.
типа, на Q я лочусь в нічого, escape не працює.
Q теж не працює, Escape не працює, да.
Ярик, помниш, як ми фіксили іщейку?
Помню.
Ща буду.
Да, Андрюха, був класний баг, як ми фіксили щейку. Коротше, коли ти пехаєшся, ти теж так сідаєш, і тебе лочить просто. Ти отако
Угу.
Ти, Андрюха, теж не можеш встати?
сидиш.
Я теж не можу.
Ти отако просто сидиш, коротше, на спавні.
Ага, ах, ти ж геній.
Поняв? І от як ми це фіксили, Паша брав іщейку, гнав його до мене, і той мені
Угу.
Лікарю.
як по хлібалу як давав.
Лікар, ідіть сюди, будь ласка.
Бам!
Так, вилічив, вилічив.
Бам!
Та я не...
О!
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 Все, пофікшено.
Ну, Христос воскрес.
Дякую лікарю.
<chuckles>
Мене ХП мене, отстань! Дай ХП відхилиться.
О!
На.
А що у нього з уроном?
У нього завжди був
А, ну да.
Нічого.
хороший урон.
Та ми з Яриком якось, ну, вроді не так больно нам було.
Ні, він завжди був жорстким.
Андрюха, можеш так ззаді не підходить, як будто? Бо я чуть не почав відбиватися ну, назад.
Та, пожалуйста, ти все одно без мене удар. <laughs> Коротше, всі анімації сюжетні персонажі, всі ці репліки тільки при згоді трьох сторін мають <laughs> відбуватися.
Мені страшно, ви опять сидите?
Чекай, це витривалість, от, Strength.
Та ні, я качаюсь. Я вже можу щось нажимати.
Да, я теж, я просто вкачую level, да, я дивлюся, щось, хоч щось хп, щось типу в силу хоч.
А як тобі ідея вибивати меч з копейщика, а?
<laughs>
Він просто тут збоку стояв, ну що, я його прирізав.
У мене, кстати, 3 армійських меча вже.
Охуєнно, бля. Чи то передавати не можна, чи то непонятно як передавати.
У мене один. Ну, можливо, якось можна, да, але.
Пацани, пацан, <laughs> пацан. Тут за мною все село біжить.
Да ладно, хто б міг подумати.
А можна мене створене?
Ну, а, ні, я думав, село дурне, а вони, оказується, ще й умні, вони, блядь, перепригають забор.
Це тобі не Skyrim. Тут розумні NPC. <laughs>
Ну, хаза, хаза, по одному підбігай до мене, як будто така собі ідея.
Вони просто знають, що таке честь. Вони слідкують кодексу Бусідо, хоч вони і не самураї.
Ой, о, чага, бля.
О, пацани.
Та не жміть, не жміть.
Гніди!
Я б хотів зараз піти собі другу катану надибати. У вас які плани?
Пам'ятаєш, де вона?
Да.
Тільки не кажи, що вона в данжі.
Да. А якщо я активую кострик, то він у вас не активований, правильно, по сінхарі? Вам треба його самим активувати.
Ні, він активований. Ні, він іменно активований.
Тобто ви можете тепнутись на той кострик, який я активую.
Да. Але ми маємо його бачити, бо Паша один раз мімік засосав в інший світ засосав мімік, і
О. Поняв. Я погнав, пацани. Угу.
Угу.
потім Паша виходить активував кострик, але в мене на карті нічого не було.
Угу.
Пам'ятаєш сундук, який цей, який тебе живе?
Да, я знаю, де він. На болоті, правильно, в цих руїнах?
Так, то що ми робимо?
Ну, я зараз кострик вам дам, а ви на нього тепнетесь уже.
А Ярик де?
А Ярик меч вибиває.
На мене. А з кого він вибиває, якщо на мене заграна вся ця?
Ну, то тебе не вся ця захина.
2, 4, 6, 8, 9, 10. Ну, та не вся, мабуть, десь один.
<laughs> Могли б ще більше загратись, да?
Да.
<laughs> Все, я на місці, по ідеї. Це має бути ця поховальня.
Guys, мені один меч, один. Я вас всіх отпущу. Чесно, причесно.
Хілки є, по ХП по мані нормально, поки не буду нічого робити. А може ще спідраню.
А що вони між собою б'ються?
А, да, тут, кстати, моби діляться на фракції.
Ні, так вони б'ють воздух зараз. А, вони б'ють Андрюху.
Угу.
Да?
О, які вони генії.
В тебе теж Андрюха отут стоїть?
І як? Удається їм мене бити, ні?
В тебе нема тут ніка Андрюхи, он бачиш, висить?
А, да.
Ні, в мене нема
Вот.
Да.
тут ні Андрюхи, не висить нічого.
Висить, он, Андрюха, он стоїть.
Я ще вроді молодий, ще не висить.
Вони його прям чітко б'ють.
Да? Які вони молодці.
Да, прям так Андрюху троїх піздячить, як будто.
Угу.
Хто не цей?
Чуєш, Паша, я сиджу і думаю, а нам ж катакомби можна не приходити, якщо я вже катану забрав.
Ну, я не знаю.
Типа Ярику катана ж не потрібно, чи в колекцію чисто.
Каза.
Угу.
Ярик проходить гру перший раз, він, знаєш, буде пробувати нову зброю.
А, ну до речі, да, Ярику б не помішала катана. Ну я тоді вас почекаю тут, я вже тут я вже все. <laughs> Як easy тут, оказується, якщо ти не б'єш всіх мобів підряд, щось отримати.
Мені не дропається меч, мені все, що хочеш, дропається, болти, броня. Я думаю, якщо ми його зашиванемо, мені ще щит з нього задропнеться.
Угу. Ні, ну в нього точно меч не випаде, Ярик, якщо що.
Да, ладно. А я думав.
Можна мені з нього коп'є, а?
О, мені ще дропнувся.
Та пішов, ти поняв?
База. <laughs> Це ми так теж.
<laughs> Просто прийшов тип, ой, ще дроп.
Да.
Ой, пацани! Тут бас, тут що-то бобо трішки оказується.
Ну, кстати, щоб не накаркати, у мене поки жодного фріза.
Кар. Кого да?
Біжи.
Ну, ладно. Ой, бля.
Круто, я з кулаками
Я ж навіть не забрав руни, пацани, ну йо-моє.
У мене третій наруч.
<laughs> Не, вітаю.
Кого свого солдата соберу?
Давай, давай я потанчу.
Душіть його! Душіть його! Гасіть його! Гасіть граніт!
Гасіть! Гуртові батька легше бити.
Є.
Є щит?
Да.
Чого не скажеш про Ярика, вибач?
Один меч, буквально, самий простий меч і не випадає.
Красиво, да.
Так тебе я зроблю.
Дай меч, ну дай, ну не тримайся ти так за нього, як за жизнь.
Угу.
Ти за жизнь так не тримаєшся, як за цей меч.
Та він так вже мертвий, Ярик.
Я випаде.
Дивимося, як Андрюха один на один їбашиться, да?
Да, давай. Рицарь, рицарь.
Але, ох, диви, диви, як полетів, диви, як.
Паша, ну так там.
Опа!
Там дивляться як.
Опа! Бачив?
Та блін, ти всю драку спортив.
Андрюха, в тебе все нормально з Пашею?
Да він.
Він взагалі з'їхав з глузду.
Щось там
<laughs>
Ну він в тебе не на прозрачному коні, правильно?
катається на. Ні.
Ой-ой-ой.
Соло.
На останніх цих хп добив.
Угу.
Ой, і ще й коп'є, Андрюха. Ну ти прям потужний, я не можу.
А ви з Андрієм одного класу?
Дякую, дякую. Ну, як сказати, по факту, да, наверно, бо ми на дворуча напарниках сидимо.
Ні, я маю на увазі, начинали, ні?
Ні.
Не одним класом?
Мені треба іменно дві катани, поняв, типу, тому я взяв самурая, щоб другу добути. Можна знайти одну катану, а то я її знайшов, в тому той прикол, типу, тобто тут ти дивіться, є ізначально одна катана, коли ти береш клас самурай, а другу ти вже знаходиш.
Так ти ж і так з двома зброями. Чи в тебе одна не катана?
Тому я тому і почав, типу, за самурая, щоб мати дві катани.
Так, хорошо, переспавнили прям чітко переспавнили, я якраз мечника забив, нічого не дропнулось.
Опа. <chuckles>
<laughs>
Отдай, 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 отдай. Тут які болти, блядь. Сука.
Моби думають, що ти в душі великий арбалетчик.
Ти латентний арбалетчик.
Скритий.
Це як, типа, ти не на спині арбалет носиш, а так під цим.
А отстаньте від Вовка, блядь.
Боже, а вони всі вкупі таке.
Ти це бачив, Вова?
Ладно. Ладно, ща пофіксю, пацани, почекайте.
О!
Вова, ти це бачив? Він заблочив бочиною. Може, хочеш по колу?
Так що там, коли ж від тих мечників говорить? Я вже свій меч достав, блін. <laughs> Як меч.
Це класно тобі, а я ні. Мені не дають.
Ну ти і даєш, ти мені не даєш. Армійський меч.
А диви, блядь, через товариша б'є, мені йому похуй.
Фаланга, тактика фаланга. Бить через текстуру, товариш.
Тактика ігрової фаланги, виходить, або фаланги пальця.
Тактика розстрільної команди СРСР. Бить через товариш.
<laughs> Сука.
Через товариша.
Фу, бля, це було хорошо.
Прикол, прикольно.
Не, бля.
Випав?
Аж Андрюха здох від такої новості.
Випав?
Це ілюзія,
Випав.
Ура! Все. Ладно, поки на ХП не жаліюсь, давай буду ловкость фігачити, а потім
на яку Ярик щас дивиться.
Хуй стоїть.
ще варкейн. Отримавши свої мечі, ми вирішили піти на боса, з якого падає меч, що називається Ікло Кривавої Гончі. О, і Паша такий Майкл Джексон.
О, і Паша. І Паша.
О, <laughs> зупинився. А це ваші якісь народні танці, да, Ярик?
Адський розгон.
У мене плащик. У мене цей прикольніше воно.
<laughs>
Із народа Фортнайта.
Оба опять перепригнув. Диви, їх не ожидав, а? Андрюха якихось бідолах вирізає.
Чим самурай ще займався?
Реально, це по кодексу Бусідо.
Ой, ну Андрій хорошо рпешить.
<laughs>
А, ну да, як добре.
О, як біжить, диви. Бігова дорожка.
От поняв, в чому прикол? Паша залагав і краб залагав заодно вместе з Пашей.
Да.
<laughs>
При тому, що хост ти.
Круто, круто.
Да, типу що?
Ні, судячи по тому, що я залагав і краб залагав, то хост це краб.
<laughs> О, ну до речі, все може бути. Головне дивитися в очі крабу. По кодексу Бусідо ти маєш дивитися в очі свого краба.
А якщо очей не два, то що робити?
Головне, що ти дивишся хоча б в одне око, я вважаю. Паш, ти ж.
Я знаю, що якщо по болоту пробігти, там можна знайти кого надо за.
Смокталика.
А знаєш, що я знаю? Що можна знайти на болоті?
Помниш, Ярик, як ми спускались сюди?
Помню, да, я помню.
О, знайшов. <laughs> Іди до мене, моя солоденька. І внутрь туди, да.
Ладно, чисто из-за того, що сундук відкритий,
Не тут?
Ми пробігли її.
я тобі повірив. Якби він був закритий, я б вернувся назад.
<laughs> Я б засумнівався. Ні, так.
О, де це ти взяв, Андрюха, забув?
Ну, от спускайся.
А ми що, не забирали, Ярик, її?
Ну, це тупа ідея, ось так от робити, <laughs> якщо чесно.
А можна ще один такий знайти, я буду вертольотчиком.
Да, можна тільки трошки інший, да, але можна.
По ідеї буде якось виглядати отак.
Ти по якомусь гайду збирався?
<laughs>
<laughs>
А що, зразу понятно, що?
Ну да, сразу видно, що людина прошарена.
Палишся, палишся, це просто.
По гайду від Діпсіка. Ні, топ-спідранери мають проходити з голими кулаками і взагалі без броні.
Це вже Let Me Solo Hero проходить в трусах і з якоюсь херньою в руках. <laughs>
Ми тут трогали цю?
Тут є кінмарік.
Цю статую, блядь.
Ні, Маріку не треба трогати. Так, ну що, готові, діти?
Покажи, де тебе Маріка треба.
Ну подожди, я би Пашу подождав, тому що він знає, як чинить всякі.
Так, ну що тут?
Интересна рулетка, хто буде сидіти? О! <laughs> Що, Паш?
На колени, на колени.
<laughs>
Давай, не включай, викликай.
Фіксер!
Да.
Фіксер! Срочно! Пофікси, пожалуйста.
Я так понимаю, цей, да? Ви жертви.
Оп, ну все, пофіксив.
Ну, давай договор. Та, бля, коли вже.
Зразу видно українця, зразу договоритися хоче.
Ага. Може, порішаємо, да, а що по чому? Що ти хочеш за ищейку, да?
Заклик.
Ну, от він хоче тобі дати на клик за клик.
Ну да, конечно ж, ми ж лежачого не б'єм. Ну, це хороший удар.
О, я мінус. Паша, давай, на тобі все тримається.
Паша, в тебе є хілки?
Да.
Так. Ну, мене вовремя на Пашу заспектейтило.
Як?
О.
Чого? Я ж жму цей shift!
Андрій, корпус Бусідо. Кодекс Бусідо. Хіба не про те, що треба померти в битві?
Так. Ну, це.
То чого ти ще досі живий?
А, <laughs> ні, подожди, це не кодекс Емо. Давай будемо все. Це, типу, можна просто, знаєш, за когось залупитися і хай він тебе до крові пиздить. Типу, ну якось <laughs> такое собі, ні? <laughs>
Так то що, хіба самураї не цим займались? Просто збирали армію і йшли битися з другими самураями.
<laughs> Ну, по факту.
Що вижив, ну блін, що ж, до наступного бою жди.
Ну да. А на цьому все. Пілотна серія закінчилась. Якщо вам сподобалось відео, буду радий, якщо поставите лайк та підпишетесь на канал. Також напишіть в коментарях свої враження. І дуже важливо домовитися про подальший формат цього сезону. Що саме мені цікаво, чи потрібні вам наші балачки, плани і все таке інше, як в цьому відео, наприклад. Чи просто треба вставляти босфайти і деякі кумедні моменти на шляху до цих босфайтів. Ну або ж, можливо, у вас будуть ще більш цікаві варіанти і пропозиції щодо монтажу. З радістю буду очікувати на вашу відповідь. І не тільки. Ну а з вами були майбутні Elden Лорди. До нових зустрічей!
Душа воїна, звіра в тілі людини, рубає ворогів клинком на частини. Поле бою вкрито багряним вином, замогилля закрило справедливим крилом. Дві катани, одне серце, честі клики, тигр-самурай проведе крізь стежки. В пітьмі міжзем'я ведуть нічні зірки. Елден Лорд закарбує своє ім'я навіки.
Міжзем'я прийшли лорди нові, ворог хай вмиється в своїй крові, згуртовані ціллю за славу і честь, злодіїв знищимо всіх на нівець. Зійдемо на трон, як нові царі, змінимо світ, не потонем в журбі, і силою трьох не здужає звір. Три друга влаштують свій тут підпір.
Рудий бородань, майстер всіх стилів, не боїться він ворога, навіть у гни. Досвід та славу несе за собою, поки ворог живе, він не знає покою. За славу в бою Павло береться за зброю, в очах тільки бос, тіло вкрите бронею. Нехай гуде все міжзем'я, хай знають, хто йде, новий лорд цих земель на трон свій зійде.
Міжзем'я прийшли лорди нові, ворог хай вмиться в своїй крові, згуртовані ціллю за славу і честь, злодіїв знищимо всіх на нівець. Зійдемо на трон, як нові царі, змінимо світ, не потонем в журбі, і силою трьох не здужає звір. Три друга влаштують свій тут підпір.
Майстер двох клинків, що не знає жалю, майбутній Елден Лорд в блаватному вбранню, перші кроки в світі, що сповнені болю, дояйкайся, злий бос, ти вмиєшся горю. Кмітливий воїн, що візьме своє перед страхом своїм, він не втече. За право і правду достане мечі, справедливість лежить у кожній руці.
Міжзем'я прийшли лорди нові, ворог хай миться в своїй крові, згуртовані ціллю за славу і честь, злодіїв знищимо всіх на нівець. Зійдемо на трон, як нові Царі, змінимо світ, не потонем в журбі, і силою трьох не здужає звір, три друга влаштують світу підбій.
Клін, клін, іскри мечів, кран, кран, стукіт чобіт, шрам, шрам, удари гудуть, бам-бам, Елден лорди ідуть.